Малята, я хочу вам розповісти і разом з вами розглянути пейзажі пізньої зими художників. Чарівниця зима, прилітаючи щороку на своїй колісниці, все навколо покриває білим полотном. І ось стоять запорошені дерева, будинки і чекають свого художника. Давайте подивимось, як ця зимова казка була передана за допомогою фарб майстрами пензля. В своїй роботі художник Карлович Євгеній ось так написав, розписав зиму пухнасту. А ось Олександр Демиденко бачить так зиму. Дмитро Крутовус. Погляньте, як гарно він в своїй картині зобразив зиму. Анна Доброва в картині в своїй зиму передала. Василь Ганжуга, художник. Дуже гарна зима на картині. Юрій Пацан. Снігова, сніжна, морозна. Роман Агієнко. Дерева всі в інію, снігові сплять. Роман Семесюк. Картина Олександра Приходька. Погляньте, будь ласка. Ігоря Роп'янника. Картина. Художник Павло Бас. Художник Андрій Вишинський. Віталій Бараненко. Художник Олег Васянович. Дуже багато в снігу в лісі, пухнастого. А ось художник Богдан Кузів. Малята, ви е, разом зі мною продивилися художників картини, пейзажі, зимові пейзажі. Скажіть, які найбільше вам сподобались зимові пейзажі? Хто з художників вам найбільше сподобався? Дякую вам, малята! І я вам пропоную намалювати пейзаж, який вам сподобався, і прислати мені.